Шановні друзі, радий вас усіх вітати на моєму YouTube-каналі. Наступає чергова неділя, День Господній. Це 21 неділя після зіслання Святого Духу на апостолів, після Дня П'ятидесятниці. І сьогодні в церковній нашій традиції ми читаємо притчу із Євангелія від Луки, із 16 розділу, притча про багатого і Лазаря. І Ісус розповів таку притчу. Був собі багатий чоловік, який жив в розкоші та завжди одягався у найвишуканіші шати. А біля його воріт лежав бідний чоловік на імення Лазар. На тілі його були виразки, і він мріяв наїстися тими залишками, що перепадуть із столу багатія. Тільки собаки підходили і зализували його рани. І згодом бідняк помер. Ангели забрали його і віднесли до Авраама. Помер також і багач, і був похований. І в країні мертвих, страждаючи від мук, багатій поглянув угору і побачив удалині Авраама, а поруч із ним Лазаря. І вигукнув багач: «Отче Аврааме, змилуйся наді мною, пошли Лазаря, щоб він змочив у воді кінчик пальця і охолодив мій язик, бо я так страждаю у цім вогні». Та Авраам відповів йому: «Сину мій, пригадай, протягом усього свого життя на землі ти мав усі блага, в той час як Лазареві на долю випали всі страждання. Та тепер він утішається, а ти терпиш муки. А крім цього, глибока прірва пролягла між нами і вами, і хоч як би хто прагнув перейти звідси до вас, не зміг би. Так само і з вашого боку ніхто не зміг цю прірву подолати». Той каже: «Тоді я прошу тебе, отче, пошли Лазаря додому мого батька, бо там у мене 5 братів, хай він застереже їх, щоб і вони не потрапили до цього місця страждань». То Авраам відповів: «У них є Мойсей і пророки, хай твої брати їх слухають». Багатій заперечив: «Ні, отче, а якби до них хтось прийшов із померлих, тоді вони покаялись». Але Авраам сказав: «Якщо вони не слухають Мойсея і пророків, то навіть коли встане хтось із мертвих, їх усе одно не переконає». Декілька тижнів назад, коли мова йшла про слова Христа про любов до інших, а також і до ворогів, ми казали, що євангелист Лука більше від усіх євангелистів звертає увагу на знакові повчання, на притчі Христа, які мають не просто біблійний дух чи загальнолюдський сенс, а він доносить до нас ті слова Христа, які є, власне, новозаповітними. І сьогодні ми чули одну з таких притч, притчу про багатого і Лазаря.
Той, хто дивиться на цю притчу не новозавітними очами, не зможе в ній побачити нічого особливого. Ну, окрім, наприклад, несправедливості цього світу, де хтось живе у розкоші і завжди одягається у найвишуканіші шати, а хтось бідний лежить у воріт і мріє наїстися хоча б залишками із столу. Той, хто більш уважний, але разом з тим думає, що це просто повчання про щось таке загальнолюдське, то може взагалі знайти принцип, який з християнської точки зору є занадто дивним. Протягом усього свого життя на землі ти мав усі блага, в той час як Лазареві на долю випали всі страждання. Тепер же він утішений, а ти терпиш муки, ми чули такі слова. Здавалось, це б слова з Євангелія, їх сказав Господь, чому ми повинні в них сумніватись? А відповідь проста, і ми вже про цю відповідь колись згадували. У притчі завжди є одна головна ідея, а подробиці не мають жодного вирішального значення. А із окремих фраз притчі робити висновки догматичного, ну тобто віровчального змісту, ну це зовсім якийсь духовний моветон. Так про що тоді ця притча і що в ній нового новозаповітного? Спочатку скажемо, як на цю притчу дивилися пересічні юдеї. Ось є багата людина. Багатство, як ми пам'ятаємо, більшість іудеїв сприймали як благословення Боже, як нагороду, яким Бог нагороджує праведників. І у притчі немає жодного слова про якісь негідні чи незаконні діяння цього багатія ні тепер, ні в минулому. І цілком можна припустити, що його багатство, ну, це результат його наполегливої праці, чи, можливо, він колись отримав значний спадок, яким він мудро розпорядився. Ну, тобто ні слова, ні навіть натяку про те, що ця людина там грішник чи злочинець, якого потрібно дорікати за його багатство чи за його спосіб життя. Своїм майном він може розпоряджатись на свій розсуд, от він і жив у своє задоволення. Ну, така ситуація. Далі є Лазар. Про його минуле ми також нічого не знаємо. Отже, гіпотетично ми можемо допустити, що його життєві поневіряння – це результат якихось його гріховних вчинків чи просто порочного життя. Ну, звичайно, ми можемо згадати і історію праведного Іова, і цю віковічну дилему, чому страждають невинні. Але жодного підтвердження того, що страждання Лазаря не заслужені, у нас немає. Тобто, якщо Христос, як автор цієї притчі, нічого нам не каже про минуле її персонажів, значить, річ не в минулому і не в тому, що колись було. Значить, річ і мова йде про те, що відбувається зараз, у теперішній час. А яке теперішнє цих дійових осіб притчі? Тут, власне, і починається новозаповітний сенс цієї історії, і він відкривається простим таким ключиком, ключиком-питаннячком, а що багатий не зробив?
Колись саме такий ракурс питання для мене став відкриттям. Знаєте, якщо осінило, і все у цій притчі стало дуже швидко на свої місця. До речі, не лише у цій притчі. Колись ми згадували, що у Луки є 4 притчі, і таких, які є, власне, у нього, і вони є, власне, новозаповітними. І ось для всіх цих 4 випадків цей принцип працює безвідмовно. В чому проблема багатія? Не в першу чергу в тому, що він бачив щодня Лазаря, і йому до того не було жодної справи. Інколи ми в своєму житті, побутовому, повсякденному, можемо пройти повз людину, яку ми бачимо вперше. Вона потребує допомоги, але ми не маємо ресурсу їй допомогти, і ми жалкуємо про це. Нас це хвилює, бентежить, ми будемо думати, а що там з цією людиною? Хоча помолимось про неї, скажемо, ну, Господи, там, пошли їй людину з більшими можливостями, чи виправ якось цю ситуацію. А тут кожний день цей багатій бачив Лазаря. І, маючи надлишок матеріальних благ, він проходив повз нього. Новозавітна мораль, ми ж пам'ятаємо, вона позитивна. Це в старому заповіті достатньо було чогось не робити. Ну, згадаємо відомі заповіді Мойсея. Не вбивай, не кради, не чини перелюбу. Це в так звані заповіді «не». Тобто оця частинка «не», вона каже, що щось потрібно не робити. Насправді це дуже легкі заповіді. Ми зараз спілкуємось, чи записуємо відео, чи ви проглядаєте це відео, і ми зараз не вбиваємо, не крадемо, не чинимо перелюб і таке інше. Тобто, ну, це не важкі заповіді і не серйозні заповіді. Тому в старому заповіті і казали, ну, не роби того, чого не хочеш собі. А новий заповіт, ті ж самі слова, здавалось би, але каже дещо в інакшій формі і зовсім в іншому змісті. Роби іншому те, що хочеш самому собі. Тому що задачею старого заповіту було вберегти людину від найбільших, найтяжчих злочинів. Злочинів проти життя, не вбий, проти сім'ї, не чини перелюб, проти приватної власності, не кради. А новий заповіт – це не закон. Він формує новий тип, новий принцип людських відносин. І ці відносини важливі вже зараз в нашому житті, тому що Бог, спасаючи нас окремо, насправді формує свій народ. Пам'ятаєте, як про це яскраво сказав колись апостол Петро? Ви ж люди вибрані, ви народ царів і священників, народ святий, який належить Богу. Ви призначені сповіщати людям про великі вчинки того, хто покликав вас із темряви гріха у прекрасне світло своє. Колись ви не були людьми Божими, а тепер ви люди, які належать Богу. Колись ви не знали милості Божої, а зараз ви отримали її.
Тож відносини з людиною Бог ставить на один щабель із відносинами з собою. Все, що ви зробили для когось із найменших братів моїх, ви це зробили для мене. Каже у підсумку притчі про страшний суд Христос, це 25 розділ Євангелія від Матвія. І, власне, ця притча про страшний суд, як ми звикли її називати, вона вказує, що не сама вірність догматичним принципам, не сама вірність християнському віровченню чи символу віри стане джерелом нашого спасіння і примирення з Богом, а і те, також і те, на що здатна кожна людина, незалежно від жодного параметру її життя. Це чинити з іншими так, якби ти хотів, щоб чинили і з тобою. Тема цього євангельського читання мені здалась особливо важливою, тому відео вийшло, мабуть, дещо довше, аніж звичайно. І щоб його подивилося якомога більше людей, то прошу вас, шановні друзі, про відомі способи його розповсюдження. Це лайки, коментарі. Також бажано публікувати посилання на це відео в соцмережах, месенджерах. Кількість підписників і переглядів, які зростають, підказують нам, що ми ту справу, якою ми зараз займаємося, вона необхідна, вона корисна. І тому, щоб ми мали більше можливостей і ресурсу для нашої майбутньої праці, просимо вас про всіляку підтримку. Посилання для донатів є зараз на екрані, також в описі цього відео. Для кращої нашої комунікації, для особистого спілкування, для можливості зворотнього зв'язку. Прошу вас додаватись в друзі у Фейсбуці. Посилання на мою сторінку також є в описі до цього відео. Дякую за вашу увагу. Радий нашому спілкуванню. Мир і милість Господня нехай буде з усіма нами.